Вітаю! Ми розпочинаємо правовий модуль з дуже важливої теми – права людини та заборона дискримінації. Лікарям важливо знати права людини з кількох причин. По-перше, захист пацієнтів. Лікарі повинні забезпечувати дотримання прав пацієнтів, таких як право на конфіденційність, інформовану згоду та гідне ставлення. Це допомагає уникнути порушень і забезпечує повагу до гідності кожної людини. По-друге, професійна етика. Знання прав людини є основою медичної етики. Лікарі повинні діяти в інтересах пацієнтів і з повагою до їхніх прав, що також допомагає підтримувати довіру до медичної професії. По-третє, правові наслідки. Недотримання прав людини може призвести до юридичних проблем, зокрема судові позови щодо порушення прав пацієнтів. Знання правових норм дозволяє лікарям уникнути таких ситуацій. І, по-четверте, міжнародні стандарти. Лікарі, які знають права людини, можуть краще розуміти та застосовувати міжнародні медичні стандарти та рекомендації, що важливо в глобалізованому світі. Ці знання не лише допомагають забезпечити якісну медичну допомогу, але й сприяють зміцненню довіри та співпраці між пацієнтами та лікарями. Отже, права людини. Дамо визначення. Основні права людини. Гарантована законом міра свободи можливості особи, яка відповідно до досягнутого рівня еволюції людства в змозі забезпечити її існування та розвиток, закріплена у формі міжнародного стандарту як загальна і рівна для всіх людей. Права людини гарантовані законами держави як невідчужувані. Права людини формувалися протягом чималого історичного періоду, тому часто вживається термін «покоління прав людини». Це концепція, яка поділяє права людини на три основні категорії або покоління, залежно від їхньої історичної еволюції, спрямованості та змісту. Покоління прав людини – це класифікація прав людини відповідно до їх історичної еволюції. Традиційно їх заведено ділити на три, але все частіше з'являється думка про відокремлення четвертого покоління. Перше покоління – громадянські та політичні права. Ці права з'явилися в XVIII-XIX століттях під впливом Великої Французької революції та інших визвольних рухів. Вони захищають індивіда від зловживань з боку держави та забезпечують можливості для політичної участі.
Наприклад, право на життя, свободу та особисту недоторканність, свободу думки та слова, свободу віросповідання, право на справедливий суд, право на участь у виборах тощо. Друге покоління – економічні, соціальні та культурні права. Це покоління прав виникло у ХХ столітті, особливо після Другої світової війни. Воно спрямовано на забезпечення гідних умов життя та соціальної справедливості. Наприклад, право на працю, відпочинок, освіту, медичне обслуговування, соціальне забезпечення, житло, культурну ідентичність тощо. Третє покоління. Колективні права або права солідарності. Ці права почали формуватися в другій половині ХХ століття і стосуються глобальних проблем, які потребують колективних дій та співпраці між державами. Наприклад, право на мир, на розвиток, на чисте навколишнє середовище та самовизначення народів. Четверте покоління прав людини – це нова концепція, яка з'явилась внаслідок розвитку сучасних технологій, біоетики та інших інноваційних сфер, зокрема, наукові відкриття в галузі мікробіології, медицини, генетики тощо. Хоча воно ще не є загальноприйнятою в міжнародному праві, це покоління прав відображає виклики та можливості, пов'язані з науково-технічним прогресом. Ці права є результатом втручання у психофізіологічну сферу життя людини, наприклад, право людини на припинення життя – евтаназія, право на штучне запліднення та виношування дитини для іншої сім'ї, вирощування органів людини з її стовбурових клітин тощо, яке, однак, не є безмежним, заборона клонування людини та встановлення інших правових меж. Розуміння заборони дискримінації є ключовим для лікарів з кількох важливих причин. Забезпечення рівного доступу до медичної допомоги. Лікарі повинні надавати медичні послуги незалежно від раси, статі, віку, релігії, соціального статусу, сексуальної орієнтації чи будь-яких інших ознак. Це гарантує, що всі пацієнти отримують однаковий рівень турботи та уваги. Повага до гідності кожного пацієнта. Дотримання принципу недискримінації допомагає підтримувати повагу до гідності пацієнтів, що є основою медичної етики. Зміцнення довіри між лікарем і пацієнтом. Пацієнти, які відчувають, що до них ставляться справедливо і без упереджень, більше довіряють лікарям і краще дотримуються рекомендацій, що покращує результати лікування. Зниження ризику юридичних наслідків. Дискримінація може призвести до серйозних правових наслідків, зокрема судові позови та санкції для медичних установ. Розуміння заборони дискримінації допомагає уникнути таких ситуацій.
Підтримка професійної репутації. Лікарі, які дотримуються принципу недискримінації, підтримують високу професійну репутацію, що важливо для їхньої кар'єри та для суспільства в цілому. Отже, знання та розуміння заборони дискримінації допомагають лікарям надавати якісну, справедливу та етичну медичну допомогу, а також підтримувати довіру та повагу до медичної професії. Права людини та заборона дискримінації. Дискримінація може траплятися в різних формах та в багатьох сферах життя. Заборона дискримінації є підґрунтям усіх прав людини. Дискримінація – це будь-яка відмінність, обмеження або перевага, що заперечує або зменшує рівне здійснення прав. Дискримінація може набувати різних форм, траплятися в різних сферах життя та бути прямою або непрямою. Вона призводить до відчуження та відторгнення осіб, заперечення їхніх прав. Гендерна дискримінація, або, як її ще йменують, нерівність. Це ситуація, коли жінки і чоловіки не є фактично рівними за правами, можливостями і уявленнями про них внаслідок сексизму. Гендерна нерівність випливає з відмінностей у гендерних соціальних ролях і спричинена існуванням гендерних стереотипів. Різні закони передбачають різний ступень захисту від дискримінації. Лікарям важливо розуміти та виявляти гендерну дискримінацію з кількох причин, що безпосередньо впливають на якість медичної допомоги та здоров'я пацієнтів. Перше. Забезпечення рівного доступу до медичних послуг. Лікарі повинні забезпечувати рівний доступ до медичної допомоги для всіх пацієнтів, незалежно від їхньої статі та гендерної соціальної ролі. Розуміння гендерної дискримінації допомагає уникнути упередженого ставлення, яке може обмежувати доступ до необхідних медичних послуг. Друге. Розуміння специфічних медичних потреб. Чоловіки та жінки можуть мати різні медичні потреби. Лікарям важливо бути обізнаним про ці потреби та уникати дискримінаційних практик, таких як нехтування симптомами, які частіше зустрічаються у жінок, або недооцінка важливості лікування захворювань, пов'язаних із репродуктивною системою. Третє. Професійна етика. Лікарі зобов'язані дотримуватись етичних стандартів щодо поваги гідності та прав усіх пацієнтів. Розуміння гендерної дискримінації допомагає лікарям забезпечувати дотримання цих стандартів і уникати ситуацій, які можуть порушувати права пацієнтів.
Четверте. Запобігання наслідків гендерно зумовленого насильства. Постраждалі від гендерно зумовленого насильства можуть відчувати страх або сором у зверненні за медичною допомогою. Лікарі, які розуміють гендерну дискримінацію, здатні забезпечити чутливий підхід до таких пацієнтів, що сприяє їхньому відновленню та зменшує ризики повторних травм. П'яте. Виявлення упереджень у діагностиці та лікуванні. Гендерні стереотипи можуть впливати на клінічні рішення, наприклад, при діагностиці болю або психічних розладів. Жінки часто стикаються з недооцінкою своїх симптомів, що може призводити до неправильних діагнозів або затримки в лікуванні. Лікарям важливо бути свідомими цих упереджень, щоб надавати точнішу й ефективнішу медичну допомогу. Шосте. Підтримка психологічного здоров'я. Гендерна дискримінація може мати серйозні психологічні наслідки, такі як тривога, депресія або посттравматичний стресовий розлад. Лікарі, які розуміють вплив гендерної дискримінації, можуть краще підтримувати психічне здоров'я своїх пацієнтів і сприяти їхньому одужанню. Сьоме. Підтримка гендерної рівності. Лікарі можуть відігравати важливу роль у підтримці гендерної рівності, виступаючи проти дискримінації та забезпечуючи, щоб усі пацієнти отримували однаковий рівень медичної допомоги. Це також включає участь у медичних дослідженнях, які враховують гендерні відмінності. Розуміння гендерної дискримінації дозволяє лікарям бути більш чутливими до потреб своїх пацієнтів, покращує якість медичної допомоги та сприяє побудові справедливішого та більш інклюзивного суспільства.